Вітаю, шановні слухачі! Мене звуть Лілія Скольська, я лікар-анестезіолог медичної мережі «Добробут», асистент кафедри хірургії, анестезіології та інтенсивної терапії Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету Богомольця, інструктор Європейської ради реанімації, інструктор з ургентної сонографії. Сьогодні поговоримо про гострий респіраторний дистрес-синдром. Мета нашого навчання – зрозуміти, що таке Г Р Д С, навчитися розпізнавати Г Р Д С, розглянути основні принципи лікування гострого респіраторного дистрес-синдрому. Почнемо з визначення. Гострий респіраторний дистрес-синдром – це гостра дифузна запальна форма ураження легень, що може бути пов'язана з різноманітною етіологією. Актуальність теми Г Р Д С різко зросла в останні роки. Ще до появи ковіду близько десяти відсотків всіх госпіталізацій до відділення інтенсивної терапії були зумовлені Г Р Д С. Частота розвитку Г Р Д С росте з віком від шістнадцяти на сто тисяч осіб на рік у віці п'ятнадцять-дев'ятнадцять років до триста шість на сто тисяч осіб на рік у віці сімдесят п'ять вісімдесят чотири роки. З появою ковіду кількість пацієнтів з Г Р Д С значно зросла. У кого ж шукатимемо Г Р Д С? Насамперед, це будуть пацієнти з прогресуючим симптомом задишки, зростаючою потребою в кисні, з альвеолярними інфільтратами на зображенні грудної клітки протягом від шести годин до семи днів після дії провокуючого фактора. Існує більше ніж шістдесят причин пошкоджуючих факторів, що можуть призвести до дифузного пошкодження легень. Основні з них представлені на слайді в порядку частоти впливу. До них належать сарс ков два, пневмонія, сепсис, панкреатит, травма грудної клітки, вдихання диму, пошкодження легень, пов'язане з гемотрансфузією та багато інших. Тож на цьому слайді представлені критерії встановлення діагнозу Г Р Д С Берлінській дефініції дві тисячі дванадцятого року. До них належать чотири критерії. Гострий початок респіраторних симптомів протягом семи днів від початку захворювання, співвідношення П А О два до Ф І О два, індекс оксигенації Горовіца, що свідчитиме про ступінь порушення дифузії газів через альвеолокапілярну мембрану в легенях. Виділяють три ступені тяжкості Г Р Д С. Легкий ступінь триста-двісті міліметрів ртутного стовпчика, середній двісті-сто міліметрів ртутного стовпчика та тяжкий менше ста міліметрів ртутного стовпчика. Візуалізація легень. Двобічні дифузні вогнища на рентгенографії або сонографії легень. І обов'язково необхідно виключити серцеву недостатність, гідроторакси, колабування легень та новоутворення як причину дихальної недостатності. На наступних слайдах обговоримо критерії детальніше.
Маючи перший пункт дефініцій, гострий початок респіраторних симптомів протягом семи днів від початку захворювання або дії пошкоджуючого фактору, далі необхідно визначити наявність та ступінь порушення оксигенації в пацієнта. Для цього нам потрібно отримати два показники. Парціальний тиск кисню в крові, згідно з газометрією артеріальної крові П А О два, та фракцію кисню в дихальній суміші Ф І О два. Відповідно, вираховуємо як співвідношення індекс оксигенації. Наприклад, П А О два згідно з газометрією артеріальної крові становить шістдесят міліметрів ртутного стовпчика, а Ф І О два – шістдесят або нуль цілих шість десятих. Таким чином, індекс оксигенації складе сто міліметрів ртутного стовпчика і згідно з градацією у пацієнта тяжкий Г Р Д С. Та як ви бачите, одного показника індексу оксигенації для виставлення критерію мало. Обов'язково маємо враховувати при цьому, що пацієнт уже перебуває на неінвазивній підтримуючій вентиляції з тиском підтримки п'ять сантиметрів водного стовпчика. Лише за наявності цих двох умов цей критерій буде дійсним. На жаль, не завжди газометрія доступна. Тому були також розроблені спрощені критерії, які можна застосувати на догоспітальному етапі, модифіковані критерії Кігалі, де показник парціального тиску замінений на сатурацію, отриману методом пульсоксиметрії. Зверніть увагу, що спрощені критерії дозволяють нам лише сказати Г Р Д С так або ні, і відповідно одразу почати відповідне лікування з наступним обрахунком індексу оксигенації. Наступне. Необхідно отримати візуалізацію легень. Зазвичай це рентгенографічні методи – рентгенографія органів грудної клітки або ж комп'ютерна томографія. Переваги цих методів – широке поширення, недоліки – громіздке обладнання, променеве навантаження, необхідність спеціаліста для правильної інтерпретації та неможливість виконати на догоспітальному етапі. Одна з новітніх, ефективних та доступних альтернатив – ультразвукова діагностика легень згідно з протоколом BLUE – Bedside Lung Ultrasound, що за порівняльними дослідженнями не поступається рентгенологічним методом за інформативністю. Додаткова перевага методу – також мобільність. Можна виконувати будь-де завдяки портативності сучасних ультразвукових сканерів, неінвазивності, відсутності променевого навантаження, простоті та стандартизованості виконання, швидкому навчанню методу та високій інформативності дев'яносто три — дев'яносто вісім відсотків. У таблиці представлена порівняльна характеристика візуалізації легень на К Т та сонографії в пацієнтів з ковідом. Як ви бачите, є чітка кореляція змін між двома методами. А зараз спробуємо оглянути реального пацієнта. Пацієнт С, п'ятдесяти восьми років, п'ять днів скаржиться на наявність підвищення температури тіла до тридцять сім і вісім градусів Цельсія. Останні два дні наросла загальна слабкість та з'явилась задишка. Частота дихання тридцять два за хвилину, сатурація дорівнює дев'яносто відсотків при оксигенотерапії через маску з резервуаром з Ф І О два вісімдесят відсотків.
Пацієнту виконали УЗІ легень. Давайте розберемо берлінські дефініції для цього пацієнта. Розберемо модифіковані критерії, оскільки не маємо доступу до газометрії крові. Тож маємо п'ять днів дії ушкоджуючого фактора, ймовірно, інфекційного. Модифікований індекс оксигенації складає дев'яносто до нуль вісім дорівнює сто дванадцять. Візуалізація легень, сонографія дозволяє побачити виражений Б-профіль, що свідчить про набряк та множинні субплевральні консолідації в нижньобазальних відділах легень, що так само можуть свідчити про Г Р Д С. А може, це кардіогенний набряк легень? Для того, щоб виключити кардіогенну причину, маємо оцінити фізикальні дані та результати дообстежень. Насамперед оцінюємо переднавантаження клінічно. При перенавантаженні правих відділів тиском при гострій лівошлуночковій недостатності спостерігаємо набухання яремних вен, рідше виступання печінки з-під краю реберної дуги. Оцінюємо набряки на нижніх кінцівках, при наявності яких можемо запідозрити хронічну серцеву недостатність. Оцінюємо електрокардіограму на предмет ознак ішемії міокарду. При хронічній нирковій недостатності Х Н Н можливе перевантаження системи кровообігу об'ємом, що клінічно проявляється кардіогенним набряком легень. Ретельний збір анамнезу та лабораторні дані можуть допомогти нам запідозрити цей стан. Спрощена ехокардіографія, а саме виконання Focused Cardiac Ultrasound біля ліжка хворого, може дати нам цінну інформацію щодо глобальної скоротливості серця та виключити або підтвердити кардіальну дисфункцію. Також сонографія дозволить нам виключити гідроторакси, колабування легень та інші процеси як причину дихальної недостатності безпосередньо біля пацієнта. Для країн з обмеженими ресурсами була створена Кігалі-модифікація берлінських критеріїв. Ось у чому вона полягає. При відсутності газоаналізатора і, відповідно, неможливість визначення тяжкості порушення оксигенації співвідношення П А О два до Ф І О два замінити формулу на С П О два до Ф І О два, з якою ми вже знайомі. При відсутності Ш В Л і, відповідно, неможливості встановлення позитивного тиску в кінці видиху П Т К В запропоновано видалити П Т К В з критеріїв, а при відсутності рентгенапарату або К Т-апарату використати У З Д для визначення двосторонніх інфільтратів легень. З критеріями визначилися. Але що ж робити з пацієнтом? Найважливіше основне завдання – це підтримання адекватної оксигенації. Для цього можна використовувати оксигенотерапію через назальні канюлі, просту маску або маску з резервуаром, High Flow Nasal Oxygen – подача зволоженого кисню через назальні канюлі високим потоком, більше ніж двадцять літрів за хвилину, НІВ – неінвазивну вентиляцію легень або СІПАП – вентиляцію під позитивним тиском через маску, Ш В Л – штучну вентиляцію легень, інвазивна вентиляція легень через оротрахеальну або трахеостомічну трубку.
Далі покроково розглянемо кожен пункт. І почнемо з оксигенотерапії. Для цього можна використовувати назальні канюлі низьким потоком один-п'ять літрів за хвилину, що забезпечують Ф І О два тридцять-сорок відсотків. Лицева маска проста, потоком п'ять-десять літрів за хвилину забезпечить Ф І О два сорок-шістдесят відсотків. Лицева маска з резервуаром з подачею кисню десять-п'ятнадцять літрів за хвилину може забезпечити високу фракцію кисню у вдихуваній суміші від вісімдесяти до дев'яноста п'яти відсотків. High Flow потоком двадцять-сто літрів за хвилину може забезпечити Ф І О два сорок-сто відсотків залежно від налаштувань апарату Ш В Л та толерування пацієнта. Цільові показники сатурації будуть в межах дев'яносто чотири-дев'яносто вісім відсотків. Якщо пацієнт хворіє на хронічне обструктивне захворювання легень, то цільова сатурація буде вісімдесят вісім — дев'яносто два відсотки. Наступна сходинка – неінвазивна вентиляція або СІПАП – вентиляція через лицеву маску під позитивним тиском. Переваги неінвазивної вентиляції. Просто використати. Малоінвазивність вентиляції не потребує інтубації трахеї. Мінімум медикації внаслідок нечастої потреби в седації з метою адаптації. Мінімум параметрів, а тому проста в налаштуванні. Можна проводити пацієнтам у свідомості. Позитивний тиск в кінці видиху, що дозволяє тримати легені розкритими. Недоліки. Проводять лише пацієнтам у свідомості. Є певний ризик аспірації при зниженні рівня свідомості. Обмеження максимального тиску, адже при наростанні тиску можлива розгерметизація маски, скид суміші в навколишнє середовище або в шлунок пацієнту. Високі витрати кисню через високий витік газової суміші. Витік суміші, який пацієнт видихає з формуванням аерозолю, що в разі коронавірусної інфекції може становити небезпеку для персоналу. І ускладнення. Пневмомедіастинум, пневмоторакс, підшкірна емфізема, що можуть супроводжувати будь-яку вентиляцію під позитивним тиском. Відповідно, протипоказами до проведення неінвазивної вентиляції є зниження рівня свідомості, відсутність продуктивного контакту з пацієнтом та наявність перелічених вище ускладнень. Варто згадати початкові параметри для неінвазивної вентиляції або СІПАП. Починаємо завжди з Ф І О два сто відсотків і титруємо до цільової сатурації, яка в цьому випадку буде дев'яносто чотири — дев'яносто шість відсотків. Позитивний тиск у кінці видиху п'ять сантиметрів водного стовпчика з підвищенням під контролем толерування пацієнтом у межах п'ять-дванадцять мілібар. Параметр Pressure Support, підтримка тиском, початково встановлюємо десять сантиметрів водного стовпчика та титруємо по дихальному об'єму та екскурсії грудної клітки. Постійно переоцінюємо пацієнта фізикально. Екскурсія грудної клітки, аускультативна картина, сатурація та дані газометрії. Мета – досягнути цільової сатурації за мінімальних показників Ф І О два з підбором оптимального П Т К В та Pressure Support.
Коли ж переходити до наступного етапу? У разі прогресуючої гіпоксії, що проявляється зниженням рівня свідомості, Ес Пе О два менше дев'яноста відсотків на максимальній кисневій підтримці, Фі О два сто відсотків, частота дихання більше ніж тридцять за хвилину, та або при проявах гіперкапнії, як то збудження, делірій, судоми. Для проведення інвазивної Ш В Л пацієнта необхідно заінтубувати. І це ідеальний варіант для захисту дихальних шляхів та проведення вентиляції під високим тиском. Але є певні нюанси. Потрібен досвідчений оператор, адже в таких пацієнтів завжди складно провести інтубацію трахеї через різке зниження сатурації. Потрібне технічне забезпечення. Маніпуляція має високий ризик ускладнень, завжди наявний ризик складних дихальних шляхів. Потрібен бекап, можливість заміни оператора. Тимчасовою альтернативою в разі неможливості інтубувати можуть бути надгортанні засоби. Все починається з підготовки до інтубації. Що ж нам потрібно? Обладнання безпосередньо для інтубації: ларингоскопи, ендотрахеальні трубки, стилет, бужі, лубрикант. Обладнання для вентиляції, преоксигенації та бекап-плану, джерело кисню, апарат Ш В Л, мішок амбу, лицеві маски, повітроводи, надгортанні девайси, аспіратор та аспіраційні катетери, моніторинг, Ес Пе О два, капнографія, кардіомоніторинг, вимірювання артеріального тиску, позиціонування пацієнта, надійний внутрішньовенний або внутрішньокістковий доступ, медикаменти, гіпнотики, релаксанти, аналгетики, антиаритміки, вазопресори, інфузія. Провести оцінку дихальних шляхів, підготувати бекап-план на випадок ситуації, коли неможливо інтубувати. Після прийняття рішення та належної підготовки обов'язково забезпечуємо пацієнту гарну преоксигенацію, максимальну фракцію кисню за допомогою high-flow, неінвазивної вентиляції або подачу кисню через маску з високим потоком мінімум три хвилини. Після преоксигенації седація пацієнта та релаксація для створення оптимальних умов інтубації чи встановлення надгортанного девайсу. Ну що ж, пацієнта заінтубовано. Що з ним робити далі? Далі постінтубаційний менеджмент. Маємо стежити за положенням трубки, налаштувати параметри Ш В Л, встановити дихальний об'єм чотири-шість мілілітрів на кілограм ідеальної маси тіла, П Т К В не менше п'яти сантиметрів водного стовпчика, П-плато не менше тридцяти сантиметрів водного стовпчика. Оцінювати оксигенацію Ес Пе О два, при цьому цільова сатурація дев'яносто чотири — дев'яносто вісім відсотків. Оцінювати вентиляцію, капнографія, цільова Е Ц О два тридцять два — сорок два міліметри ртутного стовпчика. Адаптувати пацієнта до Ш В Л, пролонгована седація. Висновки. Розпізнати Г Р Д С необхідно максимально швидко. Основна мета – забезпечення оксигенації пацієнта. Працюй тим, що вмієш і маєш. Роби це якнайкраще.